Ці не знати Харків, Дудін сидить, не дав знати Херсон, як здали, як місце не зірвали. Це все є. Так, це свідки є. Так, херсонське СБУ в Кропивницькому вже тут було. Вони потікали. Да. Тобто, ну, Обід 24-го А з дуся тут було в Кропивницькому типу. мета, не умисли, нічого злочинного. Тому вони брали, просто в кінці написали. Шо? Червінський повідомив росіянам про зосередження. Що ну я ще раз кажу, це 111 стаття, це державна зрада. А цього немає. Чого ж вони державну зразу не перемушують, ну, не, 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 не міняють? А тому що вони знають, що цього немає. Це просто, ну, просто сценарій, це якийсь мультфільм. Знаєте, Вони написали, хай він сидить, а коли вже вийде, тоді вийде, хай бореться там. Ну, вони, вони настільки клоуни, що вони не зрозуміли, що буде відбуватися. А тут зараз відбувається, ну, вже вони надоїли, вони вже всі ось тут сидять. Ну це так неможливо жити. А зрозумій уявіть собі на державному рівні про що він говорив там з Путіним, про що він говорив з їхнім патрушем в Омані, Про що вони там вони друг другу щось там брехали, набрехали, і сьогодні ми це все відвоюємо. Їхні обіцянки, їхні там розведення військ. Їхні віддачі цемахів, їхні зриви в Адресі. Це все сьогодні наші хлопці крові відвоюють назад, щоб все назад вернути. Тому що як ви не знали, як Чинга розмінували, це все тепер треба буде від жит, людськими життями забирати назад. Ось причина цього всього як здавали повністю Чернігівщину. Чернігівщину, суми Краматорг, все. Все зву тут було Кропивницькому теж і Полтавський з теж тут було. Тому, ось така Олександр, це вже знає. вже як вам стаття, Бачите, я її я на англійській мові, там трошки більше, там робиться акцент на те, що це корумпована влада, що, що Єрмак курує всі ці корупційні схеми, що він там пишеться, що він курує президента, насправді він курує схеми. А президент каже, це мій щит. Понятно, що це його щит. Він сам не краде, краде Єрмак на двох. І вони так, ну це Денис Сермак розповів в му році, розповів під відео штаньку. Це все є зафіксовано, і тому саме я тут сьогодні. Да? І тому це ми продовжимо, воно не зупиниться. От зрозумійте, скільки, от мені дівчата кажуть, скільки сміливості було у цього хлопця, це перед судом заявити всю всю історію. Я кажу, це сміливість з'являється у нас і він мене підтримав. По перше, я його, і нас вже двоє, троє. Завтра буде більше. І вони цього бояться. Коли вона почне ламатися, вони потікають. Ну вони, вони не знають, що говорити завтра. Бо вони клоуни, вони, вони вони собі шашлики для них. Це головне. Вони не розуміють, як вони керували країну, до чого вони її довели на сьогоднішній день. Що ми вимушені да отаких от суддів себе терпіти? І цей суддя це усвідомлюючи, ховається, тікає, боїться, потіє. Він виставляє, він виставляє умови Офісу президента, закрите засідання. Я знаю, що здійснюється тиск на тих людей, які писали заяви на поруки, щоб мене брати. Багато не з'явилося. Ну, на інших людей здійснюється тиск за погрози. погрози. Я не можу знайти адвокатів ну, там, додаткових, щоб мене проконсультували по якимось певним питанням. Всі кажуть, ми боїмося. Я починав, чому ми, в мене з'явився Андрій Константин? Тому що я шукав адвокатів. Немає, всі боять. Кажуть, ми боїмося. Нас, ну, нам сказали, адвокат який. Став сміливо сказав, що він не буде приймати участі в цьому безпреділі, в Шевченкому суді. Державний, Державний. Державний. безкоштовний. Він всі справи після цього Шевченкому суді програв. Все, будь ласка, Ось це у нас така система судова, її не існує, тобто не існує справедливості. І тому дуже важко на тих адвокатів, які можуть боротися з цим об'єктивно. Ви бачите, не почав читати правильні речі. Він же ж не сказав нічого, коли вони порадилися, він не сказав, що я вас обмежу до за тих хвилин. Він сказав, давайте, виступайте. А ти сказав, я не буду. Ви мені скажіть, або ви морете, або ні, тоді я буду по-іншому. Він не сказав цього. А коли він не сказав, виходьте. Да. А коли почали зачитувати маразм цей, він почав втікати. Все, він втік. Ну цей маразм, він не Ну він хоче в цьому маразмі жити. Я кажу, як дитина, закриє очі і скаже, мене немає. Куди він сховається? Ну цей гершкул, Куди він сховається? Ой, так, не... Да. Бойка спить, і да. квітка випускає шпигунів він, явно реальний якийсь російський агент. Якщо вже розкаявся в тюрмі шпигун, сам хлопцям каже: бля, я розкаюсь, я просто попав під російську пропаганду, я з таких речей. Приїжджає пішов, каже, оказується, я не винуватий. Ось так. Квітка судив людей. Ну, ось така історія. І квітки випускає ще з 14-го року. От сидить тут така людина. Сказали, що у нього старенька мати, і що він 30 тисяч гривень на зсу да. передав будь ласка. Сідівсі його відпустили Скільки він просидів, будь ласка? Ви знаєте? П'ять місяців. Я сижу вже півтора року за те, що хотів літать за місяць. Витрачаю на поїздки на свої дивіться. Я сижу ну, вже півтора року за те що хотів літати, красний а він за два місяці за чотири місяці вийшов за те, що зраджував Україну. Да? Під час війни він пішов додому завдяки цим пацанам. Це, це, це не судді, я не знаю, хто це такі. Це просто обичні виконавці, якісь будівельники. Їм сказали, отак от і вони так роблять. І квітка цей, він, він бачите, він задає такі питання, які... Що? Слухайте, чи ми. Знаєте, я вам ще одну ще одну розкажу, ще одну історію про наше МВД на сьогоднішній день. Справа по Штанькову та про Шахрайстві, на яку на мене повісили, в ній зробили одну дію. Просто всі матеріали взяли, провели експертизу. Експерт написав, так це Червінський сорганізов. І вони віддали її сюди. Все, я скажу. Знаєте, скільки слідчих розслідує цю справу в МВД? От вона вже триває з листопада місяця, вона закрита. 19 слідчих О. зробили одну дію. 19 слідчих сидить. Це вони всі хочуть сидіти, буде тут. Я теж прислужився на фронт. Мене не відправляйте, будь ласка. Я червінського пасажу. Я теж в групу зайду, я буду ось таким. І ось такі сьогодні прокурорчики вималюють собі, як казав вчора Саня, е ці. Е Чек називається, це да? бронь. Так, да. А акт... клоуни, клоуни бронь, він хоче бути таким клоуном тільки в юриспруденції, в прокуратурі. Тут він і каже, знаєте, от ви ця фраза мене до кінця життя. Буде... Під яким соусом подати? От то ж саме Андрій каже, так який умисел, а тут під яким соусом подивитися. Якщо під російським, то злочинець, а якщо під, під українським, місті, то навіть.